Друзі, всіх вітаю! В даному відео хотілося б з вами поговорити про режим Аркада під покровом ночі, там, де тестуються нічні мапи, з новою механікою, до речі. Відео я розкажу про своє ставлення до цього режиму і поділюся, скажімо так, своїми і не лише своїми здогадками, як же ж можна було інтегрувати взагалі нічні мапи в гру. Ну і почнемо з моїх таких вражень від цього режимчику, ну саме від нічних мап, тут не стільки режим, скільки нічні мапи. От загалом візуальна складова мені дуже сподобалась. Я дуже давно чекав ці нічні мапи, ще як тільки, ну, ще давно-давно, я не пам'ятаю в якому, дві тисячі дев'ятнадцятому році вже тоді їх дуже хотілося побачити. Але тут, коли показали на початку двадцять третього, Wargaming показали свої плани на дві тисячі двадцять третій рік, я був просто в захваті, що там були нічні мапи, і з нетерпінням їх чекав для тесту. От, і от вони нарешті виходять. Візуальна складова мені подобається. При тому, що там, ну, не все супер там ідеально, знаєте, так можна до чогось там і придертися. Це не супер така, знаєте, реалістична ніч там. Це просто звичайна там денна карта, на яку накладено темний фільтр і замінене освітлення, там сонце поміняли на місяць, ну, по суті, воно так само. Але я розумію, для чого це робиться, тому що треба ж якби зберігати саму іграбельність, ти ж не зробиш просто темну ніч чорну, де не буде видно ні танків, нічого. Тому тут я не придираюся, тут мені все дуже-дуже сильно подобається. Але от щодо механіки, які у нас застосовані, які змінені у цьому режимі, то тут уже, звичайно, є питання. Я нагадаю для вас, що тут працює, значить, модифікатори. Час виявлення, час у виявленні, точніше, у нас замість десяти секунд в випадкових боях, взагалі в будь-яких боях, замість десяти секунд тут шість секунд. Радіус огляду, максимального огляду тут, я так розумію, зменшений на тридцять п'ять відсотків. Тобто ми маємо чотириста сорок п'ять метрів, тут там мінус тридцять п'ять відсотків. Дальність радіозв'язку мінус п'ятдесят відсотків. Дальність промальовування чотириста шістдесят п'ять метрів. Теж зменшено. І плюс до того, забув ще, непомітність після пострілу мінус дев'яносто відсотків. Тому що тут яскравий спалах вночі, коли ти стріляєш, яскравий спалах, через це тебе легше засвічують. Ну от, перше, в принципі, що варто відзначити, ну от непомітність після пострілу, от так, це те, що от явно, ну окей. Я до цього позитивно ставлю, що там танки, знаєте, не стоять і просто стріляють по тобі, а ти їх не можеш висвітити.
Що хотілося б відзначити по недоліках оцієї механіки, яку вони завезли сюди. Ну, перше враження, яке складається, знаєте, режим цей не затягує. От, ну, просто не затягує. Нічні мапи, да, клас, там зайшов, візуально круто виглядає, але тобі не хочеться в нього грати. Особисто мені, от я заходжу, мені не хочеться в нього грати. Немає такого, щоб я, знаєте, о, сидів, грав, грав, грав. Там той же сталевий мисливець, який так, знаєте, там приївся, але все одно сталевий мисливець мені хоча б, ну, п'ять там боєчків за день мені хочеться скатати. А тут такого відчуття взагалі немає. От, ну, просто його немає. Ти заходиш, тому що, ну, я не знаю, можливо, це через те, що це не зроблено як спеціальний рандом, там, знаєте, з якимись нагородами, щось таке. А тут просто, по суті, звичайні рандомні бої, дещо зі зміненою механікою, але е, і механіка ця теж відштовхує. Перше, тому що я намагався грати на ЛТ. Грати на ЛТ <laughs> дуже-дуже важко. Ти нібито щось і можеш підсвітити, і, і коли ти даєш першочерговий засвіт на початку бою, то це нібито і прикольно. Але потрібно враховувати той момент, що от дальність промальовування і дальність радіозв'язку тобі, зменшена дальність промальовування, зменшена дальність радіозв'язку, тобі як ЛТ-воду не дає ніяких переваг. Тому що для того, щоб висвітити техніку, тобі потрібно тепер набагато ближче до неї під'їхати. І по суті, ти до тієї самої ПТшки, яка може все так само стояти на кемпі, ти все одно до неї ближче під'їжджаєш. Тому, ти знаєш, на ЛТ ти не є таким захищеним. Потім момент, простіше стало грати на важких ТТ. Це теж до цього <laughs> дійшов мій один, ну там і не лише мій там підписник. Коротше, от він сказав, і я так посидів, поміркував справді. Дійшов до висновку, що на важких ТТ грати легше, тому що раніше важкий ТТ в протистоянні з ЛТ-хою, припустимо, там він стоїть, він світиться з досить великої відстані. А щоб доїхати до ЛТ, аби висвітити її, йому треба просто подолати неймовірний якийсь шлях, і дуже сильно ймовірно, що він не подолає цей шлях на коридорних мапах, тому що його просто розстріляють. Тепер же, тепер же ця відстань набагато менша, тому ТТ зближається досить таки сильно. З ЛТ-хами, там, з іншими ТТ, неважливо. Тому от на важких ТТ грати стало набагато простіше. От таких м'ясних, там, по типу Мауса, якихось там ВКшок сто нуль один П, от щось такого. Другий момент, другий момент уже більш таки, знаєте, позитивний, ну, це те, що все ж таки більшість перестрілок, більшість, вони відбуваються тепер з близьких дистанцій. Є, звичайно, Е, така штука, що не всі союзники і противники розуміють, як грати, вони досі грають так, як в рандомі, хтось на ЛТ їде в якийсь там дефолтний кущ стає, де він і близько нікого не висвітить, хтось із ПТ їздить на ті ж самі ПТ позиції. Це так, але все ж таки більшість гравців вона починає їздити, наприклад, на Васвілі постійні там заруби в місті, постійні заруби в урвищі на другій лінії, там танки перестрілюються, але все одно кемпери знаходяться, не зовсім адекватні ЛТ знаходяться, це все, звичайно ж, є. Але, звичайно ж, не можна спростовувати той факт, що того самого бодрого танкового Рубилова стало дещо більше, навіть значно більше. І тут ми виходимо на ще одну проблему, що те ж саме бодре танкове Рубилово може дуже-дуже сильно прискорити бої. Може, в принципі, і не прискорити. Все залежить від поведінки гравців. Хтось грає агресивно, буде їхати там стрілятися, хтось навпаки боїться і буде стояти. Але, повірте, як показала практика, я скатав достатню кількість боїв, на тому ж самому штилю, ПТ дуже часто їхали, впорювалися. Є такі, які стоять до талого, це само собою, це все залежить від гравця. Але, але більша частина гравців просто їхала. Просто їхала, давила всі напрямки, а то одну сторону, то іншу. На центр, на центральну гору скільки ПТшок заїжджало, дуже багато. На Ласвілі скільки приїжджало в місто. На піщанці, на центрі мапи дуже багато танків. От особливо на піщанці, на центр мапи, в цю так, центральну яму їхало дуже багато танків реально. Хтось не в ямі стояв, хтось стояв зверху, але їхали і СТшки, і ПТшки. Само собою були і на дефолті, але дуже мало їх було. Тому тут, ну, така собі, це точно не панацея від турбобоїв. Це ми говоримо, звичайно ж, про те, якщо нічні мапи вийдуть з такою механікою. Тому, на мою суб'єктивну думку, от, оця механіка, ну, чесно скажу, вона якось, ну, ні про що. Хоча спочатку, коли я її там подивився, да, мені здалося, що буде круто, навпаки, що буде круто, от можна буде катати там, можна буде агресивніше, тебе там не будуть розстрілювати ПТшки з дальньої відстані, все буде класно, от так, але щось ні, <laughs> тому що тебе все одно розстрілюють ті ж самі ПТшки, тобі треба ближче під'їжджати, а значить упорюватись фактично в союзника, в противника, вибачте. І бувало таке, що я був сам на напрямку, я їхав, упорювався, і просто мене потім зносили, бо в них там був натовп противників, а в нас стояв я один. І, до речі, такий мінус, що На багатьох мапах, розумієте ж, мапи ж вони зроблені з урахуванням старих механік, а не нових. І зараз деякі позиції, коли ти приїжджаєш туди в піджимчик, ти знаєш, що ти повинен висвітити там, на якійсь відстані ПТшку, на якійсь відстані СТшку, що в тебе є запас. Ти засвітив, якщо побачив там купу танків, ти можеш повернутися назад, там зробити камбек, якийсь відкат на позиції дефові на своїй базі. Тепер же ти цих відкатів робити не зможеш, тому що ти впритул фактично засвічуєш перед собою там цілий натовп противників, і ти просто виходить так, що ти їдеш на напрямок всліпу, якщо ти їдеш туди сам. Тобто, якщо ти бачиш на розкаті, що тебе не підтримують союзники, все, стій на базі. Інакше ти просто наражаєшся на небезпеку, можеш просто піти на те, що тебе знесе декілька противників одразу. Я ж кажу, суто для ЛТ режим, ну, важкий, дуже важкий режим. ЛТ тут грає тільки через настріл, треба грати, світити щось, ну, важковато, знаєте, якісь динамічні ЛТ, коли можна їздити там перед носом противника, щось там крутитись, підсвічувати, ще таке. Але для подавляючої більшості танків, звичайно, режимчик так собі. Тому я твердо впевнений в тому, що потрібно змінювати цю механіку. Перше, на що я звернув увагу, от я думаю, а чому б не було логічно збільшити також і радіус рентгену? Тому у нас рентген залишився стандартний п'ятдесят метрів, як і в звичайних боях. Ну хіба це не логічно? Це було б логічніше збільшити його там до ста, а можливо навіть і ста п'ятдесяти метрів. Другий такий моментик, я дуже сильно сподіваюся, що все ж таки, коли буде другий запуск цієї аркади, вони зроблять зі стандартними механіками. Вони просто введуть візуальну складову, тобто будуть нічні мапи, але з тими стандартними механіками, які в нас є зараз у випадкових боях. Тобто час виявлення десять секунд, максимальний огляд чотириста сорок п'ять метрів, промальовка стандартна, дальність радіозв'язку стандартна. Просто щоб це було лише візуально. Перше, нічні мапи, вони не так сильно давлять на очі, тим паче, коли ви граєте, знаєте, ну, я думаю, багато хто із вас вже дорослі люди, як показує там моя статистика, то мене дивляться в основному подавляюча більшість, це дорослі люди, там двадцять п'ять плюс років. І, ну, всі ви, напевно, працюєте, у вас є якісь справи, і дуже часто танки вам доводиться грати там в темну пору е, доби. І знаєте, коли ти сидиш там, можливо, в В темній кімнаті, в тебе вимкнене світло, а тобі оці сві-, просто денні мапи, там степи, піщанка та ж сама, піщані мапи, вони виїдають очі, ну це таке собі. І ведення нічних мап, це дуже круто. І тут якраз для цього спеціально під отакі випадки е, один, значить, з моїх підписників Олександр запропонував дуже класну ідею зробити так зміну пори дня і ночі, так як це реалізовано там в джі ті ей п'ять ар пі. Припустимо, якщо у вас зараз на вулиці двадцять третя година, то у вас і в грі двадцять третя година, і у вас темно. Так само аби було в танках. Тобто вдень ти граєш на денних мапах, уночі ти граєш на нічних мапах. Звичайно, ми зіткнемося з таким питанням, з такими претензіями від багатьох гравців, що блін, а я можу грати тільки вдень, я не можу грати вночі, то що мені тільки на денних мапах сидіти? Інший скаже, а я можу грати тільки вночі, то що мені тепер тільки в нічних мапах сидіти? Ну, для цього тут уже я пропонував варіант робити так, щоб це працювало просто по типу фільтра. Тобто, знаєте, як в різних там месенджерах, соцмережах і тому подібних, ти вмикаєш нічний режим і денний режим, ну або там світла тема і темна тема. Так само тут, щоб ти міг просто вмикати візуально, в тебе відображається ця мапа зараз, в боях взагалі в тебе мапа відображається як нічні або як денні. Хтось може грати на денній мапі, хтось може на нічній. Тут уже суто на твій розсуд. Подобається тобі, якщо ти можеш тобі, наприклад, от взяти той же Ласвіль, мені, наприклад, на Ласвілі дещо було важко орієнтуватись, тому що він там такий трошки затемнений, да, от піщанка дуже класно зроблена, а Ласвіль дещо важкуватий. І знаєте, наприклад, на якійсь відстані вицілювати танк, ти не дуже добре бачиш там деталі танку, де його башта закінчується, переходить в корпус і якби стає <laughs> дещо важче орієнтуватися, особливо коли ми говоримо про стрільбу там на відстань. Але, ну, ти сам повинен обирати. Тобто це вже суто на твій розсуд. Були також там цікаві пропозиції з приводу того, що можна зробити так, щоб взагалі, наприклад, коли ти граєш на нічних мапах, контур танку не обводився, тобі треба було чисто його побачити. Так, це дещо цікаво, але знову ж таки, таке ти в рандом не введеш. Таке хіба що як окремий режимчик, і це було б цікаво. З одного боку, як побачити танк, який стріляє по тобі з куща, треба буде видивлятися оці спалахи, спалахи після пострілу. Ну, це було б цікаво, але я думаю, що це надто важко, враховуючи те, яка у нас цільова аудиторія в цій грі, тому я думаю, що цього не буде реалізовано ніколи, навіть у якомусь там режимі. Ну, хоча, можливо, у фан-режимі можливо. Але, знову ж таки, я в це особисто не вірю. Тому, от, резюмуючи все вище сказано, майбутнього для нічних мап із такою механікою я не бачу. Особисто я, ну, швидше за все, дев'яносто відсотків, що я грати у них не буду, якщо вони вийдуть з такою механікою. Звичайно, чисто так, що там очі десь відпочили, можливо, я зайду покатаю, але не через те, що це дуже класно, вау, прикольна механіка, класно, ти світишся шість секунд, ти нікого не можеш висвітити, це дуже круто. Ні, такого не буде. Тому сподіваємось на те, що, особисто я сподіваюся, що все ж таки нічні мапи введуться, але введуться вони зі стандартною механікою, такою, яка присутня зараз у нас у випадкових боях. Хотілося б, можливо, побачити зміну дня і ночі, так само, як це відбувається в реальному житті у нас. Ця ідея мені також подобається. Вночі граєш на нічних мапах, вдень граєш на денних мапах. Як на мене, це було б круто, ну або ж як мінімум зробити просто так, аби ти сам обирав, щоб в тебе відображалася або нічна така обстановочка в бою, або ж уже денна. Тим паче, що геймплейно мапи абсолютно не змінились. Лише там візуальні якісь такі точечні, знаєте, правочки, десь додали вогонь, десь освітлення, а геймплейно абсолютно все те ж саме. Що ж, дякую, що подивились дане відео. Діліться своїми враженнями в коментарях, можливо, в когось із вас є кращі ідеї. Якщо це буде класна ідея, то будемо її поширювати. Можливо, навіть розробники її почують, побачать і прислухаються до нас. Підписуйтесь на канал, поставте цьому відео лайк та натискайте на дзвіночок, аби не пропускати нові відео. До зустрічі!